Чи призведе реорганізація низки лікувальних закладів на Миколаївщині до скорочення медичного персоналу? Подібна інформація неодноразово озвучувалася після 21-ї позачергової сесії обласної ради, де було прийнято відповідне рішення. В обласному управлінні охорони здоров'я надали роз'яснення щодо подальшої долі лікарів та медсестер. Тож усі деталі прямо зараз.
На 21-й позачерговій сесії Миколаївської обласної ради було ухвалене рішення щодо реорганізації низки медичних закладів шляхом приєднання до міських та обласних лікарень. При цьому весь медичний персонал залишав за собою робочі місця. Однак питання щодо можливого скорочення лікарів знову було підняте. В обласному управлінні охорони здоров'я надали пояснення щодо цієї ситуації.
Інженер з охорони праці, юрист-консульт, інженер з метрології, тобто ті фахівці, якого достатньо для декількох підприємств. З цього приводу, да, будуть певні скорочення. Що стосується лікарів та середнього медичного персоналу, вони не будуть скорочуватися. Їм на сьогоднішній день запропоновано повністю працевлаштування в тих лікувальних закладах, які є правонаступниками, і відпрацьований вже режим роботи і штатний розпис з 1 серпня.
За словами Ірини Ткаченко, серед лікарів є випадки звільнень після реорганізації закладів, однак це проходить виключно за власним бажанням самих медиків, котрі одночасно працюють в декількох закладах.
Лікар на сьогоднішній день не обмежений по працевлаштуванню. Він може працювати півставки в одному лікувальному закладі, півставки в іншому лікувальному закладі, 0,25 в третьому і четвертому. Тобто він рахується в декількох лікувальних закладів. Згідно постанови Кабміна НСЗУ, тобто лікар повинен бути за основним місцем роботи по певним пакетам надання медичної допомоги.
В контексті питання обговорювалося не лише скорочення лікарів, але й доля пацієнтів, зокрема обласного будинку дитини. У цьому спеціалізованому закладі фактично постійно проживає малеча, яка стала сиротами.
Є рекомендації Міністерства охорони здоров'я, що з 1 січня 2025 року вже не буде виділятися субвенція, як це було раніше, стосовно дітей, які позбавлені батьківського піклування. На сьогоднішній день фактично будинок дитини буде працювати як структурний підрозділ в складі обласної дитячої клінічної лікарні. І діти будуть продовжувати знаходитись там без ніяких перешкоджень.
В управлінні запевняють, кожний лікар чи молодший медичний працівник у нинішній час на вагу золота, тому при реорганізації закладів було докладено максимальних зусиль задля збереження кваліфікованих кадрів. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».